Усім доброго дня. Дуже прошу вас написати, можливо, в коментарях, чи все добре зі звуком, з, з, з відео, чи все гарно відображається, щоб ми могли стартувати з вами. Супер, чудово. Тоді можемо з вами починати. Перш ніж почати, я хочу представитись. Мене звати Наталія Торбяк, і, будучи безпосередньо частиною великої команди SmartTender, я представляю відділ комерційного напряму і є однією з наших помічників, які допомагають нашим клієнтам у проведенні їхніх тендерів. І сьогоднішній наш вебінар я хотіла би присвятити темі бізнес-процесу погодження. А я думаю, що абсолютно для кожного з вас є звичним те, що та чи інша закупівля, той чи інший продаж, який ви проводите, вони передбачають погодження. На різних етапах це може бути, чи то керівником, чи безпосередньо представником служби відділу, служб, служби захисту, або, по суті, будь-яким іншим відповідальним за це, іншою відповідальною за це особою. І, як показує практика, цей процес є досить клопітким і затратним по часу. Однак ми маємо для вас рішення, і це рішення полягає у тому, що ми даємо можливість налаштувати в автоматичному режимі бізнес-процес погодження, потрібний саме для вашої компанії, на різних етапах. Загалом можемо сказати, що коли ми говоримо про бізнес-процес погодження, можна виділити два такі найбільш поширені їхні варіанти на нашому майданчику. Першим варіантом це погодження до публікації тендеру. В даному випадку публікація новоствореного тендеру вона відбувається виключно після того, як тендер погоджено відповідальною особою. І до цього моменту тендер залишається у статусі реєстрації. Другим варіантом є погодження тендеру перед його безпосереднім завершенням і початком договірних відносин із переможцем тендеру. Тобто, по суті, після того, як прийом пропозицій та їх аналіз уже завершено. І саме оцим двом варіантам я б хотіла присвятити увагу протягом сьогоднішнього вебінару і більш детально розповісти, як це, як воно виглядає, як це головне налаштовується в ті лічені хвилини, які ми вам обіцяли. Що ж, тоді будемо починати. Почнемо ми саме з першого варіанту – це процес погодження до публікації тендеру. При налаштуванні такого бізнес-процесу, при натисканні, на останньому кроці створення тендеру, при натисканні закупівельником вже звичної кнопочки «Опублікувати», з'являється сповіщення про те, що тендер знаходиться на погодженні. І головне відмітити, що статус тендеру залишається реєстрація. Після цього погоджувач отримує сповіщення про те, що від нього вимагається погодити тендер. Отримує він це сповіщення двома варіантами. Перший варіант – це він отримує на електронну пошту у вигляді листа і в особистому кабінеті. І погодити тендер він може безпосередньо на сторіночці тендеру, натиснувши кнопочку «Погодити», як видно на даному фото. А також система у нього запрошує вказати причину погодження тендеру. В даному випадку причина вказується за бажанням. Якщо є потреба вказати якийсь коментар до погодження, погоджувач має це, змогу це зробити. І після цього тендер автоматично з'являється на сайті, і усі запрошені учасники отримують запрошення на участь у ньому. Відповідно, статус самого тендеру змінюється з реєстрації на прийом пропозицій. А також слід відмітити, що усі тендери, які потребують погодження від погоджувача, вони зберігатимуться у вкладочці «Очікують» на головній сторіночці в кабінеті. Вона зазвичай лівіше, там, де всі тендери, і там буде вкладочка «Очікують». І саме там всі ці тендери будуть зберігатися в подальшому для зручності самого погоджувача. А також слід відмітити, що сам погоджувач тендер, публікацію тендеру може і відхилити, якщо він не відповідає якимось певним критеріям, вимогам. Зробити це він може так само на сторіночці тендеру, натиснути кнопочку «Відхилити».
Однак тут головним є те, що в даному випадку обов'язково потрібно вказувати причину відхилення тендеру. Це цілком логічно, адже, по суті, закупівельник, який проводить закупівлю, він має розуміти, чому тендер відхилено, для того, щоб у нього була можливість цей тендер доопрацювати, внести якісь корективи. І, відповідно, після того, як він вносить ці зміни і зберігає їх, процес погодження повторюється. І лише після того, як його буде погоджено, статус змінюється, і, відповідно, тендер буде у нас відображатися на сайті. А ось так виглядає, наприклад, якщо у нас відхилено, тобто статус зберігається реєстрація, у закупівельника є можливість відредагувати тендер, ну і, по суті, всі ті самі кроки зробити, які я озвучувала попередньо. А другим варіантом погодження тендеру є погодження тендеру перед його безпосереднім завершенням. А по суті, це тоді відбувається, коли прийом пропозицій вже завершено, аналіз цих пропозицій закупівельником також завершено, і при натисканні ним його вже звичних кнопок «Підтвердити вибір» і «Завершити» з'являється віконечко, яке інформує закупівельника про те, що тендер перебуває на узгодженні. Відповідно, наші погоджувачі або погоджувач, вони отримують сповіщення у тих самих формах, які я вам озвучила попередньо, про те, що очікується погодження тендеру від них, і так само вони можуть погодити тендер на сторіночці тендеру або відхилити його за потреби. Натискаючи потрібні кнопки, вводиться причина, чому ми погоджуємо або відхиляємо тендер. Також тут треба звернути увагу, що якщо ми тендер відхиляємо, то також обов'язково треба вказати причину. І після цього, наприклад, якщо тендер ми погоджуємо, все добре, статус його змінюється з прийому пропозиції на завершено, і, по суті, починаються вже договірні відносини із переможцем для того, щоб закупівля вважалася повноцінно завершеною. Якщо ж ми тендер відхиляємо з тієї чи іншої причини, то тендер він повертається для закупівель... до, до закупівельника для того, щоб він його доопрацював. І, по суті, даний тендер перебуватиме у, аналізі, у статусі аналіз пропозицій аж до того моменту, поки погоджувач його не погодить. І, по суті, немає ніяких обмежень, аж поки все не буде коректно, всі вимоги будуть дотримані, тоді, звісно, міняється статус і тендер завершується. А також дуже зручним, як на мене, і так і на мої, для моїх колег, здається те, що а, перед погодженням тендеру сам погоджувач, він може безпосередньо ознайомитися з усією документацією, яка потрібна йому для прийняття рішення. Тобто йому не потрібно шукати, використовувати ніякі паперові носії, він може це все зробити на сторінці тендеру. Він може ознайомитися з з документацією, яку надали учасники при подачі пропозицій, ознайомитися з порівняльною таблицею, подивитись, яка була перша подача, друга подача, побачити економію, тобто зробити всі необхідні висновки для себе перед прийняттям рішення і безпосередньо зробити це рішення і погодити або відхилити тендер. Також, що зручним є, наприклад, якщо у компанії погоджувачем є представник Служби безпеки, він може даного постачальника оцінити і вказати свої коментарі з приводу подальшої співпраці з ними, чи працювати з ними, чи, можливо, на щось звернути увагу, або, можливо, взагалі вказати, що все чудово і просто працювати з ними надалі. А також цікавим є те, що це налаштування нашого бізнес-процесу, воно дає можливо, дає можливість його налаштовувати у кілька етапів або паралельно. І зараз я на цьому хочу більше звернути вашу увагу, зосередитись саме на цьому. Наприклад, візьмемо для, для прикладу ситуацію, коли в компанії є декілька погоджувачів. Один погоджувач – це може бути керівник, директор або керівник відділу закупівель, а другим погоджувачем є, наприклад, представник Служби безпеки. І у кожного із них є все-таки нерівнозначна доля при прийнятті рішення, тобто є певний пріоритет. І в такому випадку ми можемо налаштувати процес в два етапи. На першому етапі погодження буде здійснюватися саме керівником, а на другому етапі, наприклад, представником Служби безпеки, або навпаки, це індивідуально, кожна компанія вирішує так, як їй потрібно. І в такому випадку те оповіщення, про яке ми говорили, про те, що очікується погодження тендеру, воно приходить в першу чергу тому, хто є найбільш пріоритетним, тобто той, хто перший має погодити тендер. Відповідно, після того, як, як ним цей тендер буде погоджено, тільки тоді е, прийде оповіщення другому представнику, наприклад, Служби безпеки в даному випадку, і тільки тоді він зможе його, по суті, погодити. А також є варіант паралельного погодження. В даному випадку у нас немає ніякої пріоритетності, у нас думка кожного із погоджувачів є рівноцінною, і в такому випадку відразу усі обидва або усі, якщо їх більше ніж два погоджувачі, вони отримують сповіщення про те, що вимагається, що очікується погодження тендеру. І, по суті, вони погоджувати тендер можуть абсолютно незалежно один від одного. Хто перший, то другий, тобто вони між собою ніяким чином не залежні. Але слід звернути увагу на те, що якщо тендер кимось із погоджувачів відхилено, то даний тендер за замовчуванням він вважається відхиленим.
І, відповідно, ніякі зміни вже, ну якби не те, що зміни, вони просто повертаються тендер на редагування, і тільки до того, як зміни будуть внесені, і тендер буде погоджено, вже будуть дії або публікація, або тендер завершено. Ось так можна подивитися, виглядає, якщо у нас два етапи, це варіант до публікації тендеру. На першому етапі ось можемо побачити, що статус там очікується підтвердження, і тільки після того, як там буде затверджено, другий погоджувач, там, де зараз стоїть у черзі, з нього статус зміниться на очікує підтвердження. Це саме стосується і другого варіанту погодження, якщо у нас кількаетапний, перед завершенням саме тендеру, аналогічно. Перший етап очікується підтвердження, другий виходить погоджувач, він у черзі. Якщо у нас буде паралельне погодження, то у нас буде відображатися просто один етап, і там буде два дані двох погоджувачів. І там просто буде відображатися їхній активний статус, чи то очікується підтвердження, чи вже затверджено. Якщо відхилено, то відхилено також відображатиметься. Ось це була загальна інформація про кожен із варіантів погодження. А наразі я б хотіла перейти у наш кабінет комерційного замовника і продемонструвати, як же ж це, цей бізнес-процес, як же ж це налаштування налаштовується. Так. Напишіть, будь ласка, якщо не складно, чи видно екран, для того, щоб я розуміла, що все добре і можу демонструвати. Все чудово, можемо рухатись далі. Загалом наша автоматизація, вона знаходиться у особистому кабінеті на головній сторіночці. Її можна відкрити через перехід у тендери і автоматизації. Відкриється віконечко нашої автоматизації. Тут загалом зберігатимуться усі наші автоматизації, які ми, можливо, вже колись створювали або зараз створимо. І так само тут можна створити автоматизацію, і саме це я хочу вам зараз усім продемонструвати. Тож, і перед тим, як почати, також хочу додати, що налаштовує автоматизацію персональний менеджер компанії. У кожного з нашого комерційного замовника є такий менеджер, відповідно, за попереднім запитом може це зробити сам менеджер. Також такий функціонал ми можемо підключити і дати доступ до, для працівника компанії, який має права адміністратора. В принципі, всі компанії, вони знають, хто у них адміністратор і загалом яка у них роль на майданчику, тому це не є проблемою. Ось, тож, приступаємо до того, як це налаштовується, натискаємо «Створити автоматизацію». Перше, що потрібно ввести, це потрібно ввести назву. Назва може бути абсолютно довільною, головне, щоб вона була зрозумілою для вас, для ваших колег, можливо, для вашого менеджера по компанії, якщо ви як адміністратор його налаштовуєте, для того, щоб всі розуміли, про що мова йде. Можемо сюди, в принципі, загалом і написати, наприклад, погодження тендеру до публікації. Я думаю, всім буде зрозуміло. А також, якщо ми хочемо, щоб наша автоматизація відразу стала активною і з'явилася в кабінеті, скажімо так, щоб при роботі вона вже відображалася, ми ставимо тут так. Якщо ми хочемо її просто створити в чорновому режимі, то ми можемо вказати ні, але потім її активувати через редагування, це абсолютно не є проблемою. А також, коли ми будемо, наприклад, редагувати нашу автоматизацію, то тут додатково, окрім активної, ще з'явиться така функція, як заблокована. Блокування – це мається на увазі, якщо ми ставимо «ні», то дану автоматизацію може редагувати, а ви можете редагувати, якщо ви її створюєте, або ваші колеги. Якщо ми ставимо так, то, відповідно, будь-які зміни в неї неможливо внести. Далі ми ставимо, далі ми обираємо подію, тобто, по суті, те, ем, нам потрібно визначити подію, що станеться і коли це станеться. Тобто ми обираємо, що це станеться, наприклад, перед публікацією тендеру. Наш бізнес-процес починається перед публікацією тендеру. А також можете помітити, що насправді не тільки ми обмежуємося перед публікацією тендеру і перед завершенням тендеру, є інші варіанти, які також ви, як адміністратор або по запиту ваш менеджер може обирати для налаштування вашого бізнес-процесу погодження. Тому тут варіанти не обмежені. Також можна додавати ще якусь умову, яка є, наприклад, для вас важливою. Це може бути, в принципі, бюджет тендеру, валюта тендеру, вид тендеру. Варіантів дуже багато, ви обираєте для себе, якщо це потрібно. Якщо це не потрібно, ми можемо обмежитись тільки головною подією, тобто перед публікацією тендеру в нашому випадку. І далі ми вибираємо дію, тобто що, по суті, має відбутися, потрібне для нас, коли е, з'являється подія перед публікацією тендеру в даному випадку. І ми обираємо тут почати погодження. Це те, що нам потрібно. А далі нам система дає можливість обрати або паралельне, або кількаетапне погодження. Тут вже знову ж таки на розсуд самої компанії, яка у них потреба. Якщо ми обираємо двохетапне, наприклад, як я вам озвучувала з прикладом керівника і представником Служби безпеки, то в першому етапі ми обираємо особу, яка є керівником. Загалом тут будуть відображатися вам усі е, користувачі по вашій компанії, які зареєстровані по вашій компанії. Ви обираєте потрібного, ви надаєте йому доступ, доступ, можливість відхилити тендер і можливість і видалити воно з замовчення, нам головне можливість відхилити тендеру. А, і другий етап – це, наприклад, представник Служби безпеки, як я вже озвучувала. Тут так само ви обираєте цю особу і також надаєте йому можливість відхилити тендер. В такому випадку у нас буде погодження в два етапи, і після того, як погодить перший, може погодити другий. Якщо у нас паралельне, наприклад, погодження, але у нас не один погоджувач, а їх декілька. Відповідно, ми сюди додаємо стільки, скільки потрібно, два, три. І знову ж таки, головне їм усім надавати можливість відхилення, якщо це передбачає вашим бізнес-процесом по компанії, що вони можуть відхилити тендер. Коментар до погодження можна внести або можна не вносити, це знову ж таки за потребою. І головне поставити тут галочкою «Рухати погоджений тендер далі». Тобто, якщо у нас, наприклад, два етапи, то нам важливо, щоб після погодження на першому етапі тендеру другий погоджувач зміг його погодити, щоб була ця послідовність і етапність. І, по суті, все. І ми створюємо автоматизацію. Ось я вам зараз покажу, як вона відображається. Наприклад, ось наш бізнес-процес погодження публікації тендеру. Через три крапочки ми її редагуємо. Це може зробити в будь-який момент, по суті, уся, кожна людина, у якої є доступ до цього, може її зробити активною, неактивною, це те, що я вам казала. І ось так вона відображається. Тобто на першому етапі у нас є один погоджувач, на другому інший. І ось таким чином воно буде працювати у нас в кабінеті. Якщо ми говоримо про другий варіант, перед закриттям тендеру після аналізу поданих пропозицій, так само ось наша. Тут в назві просто вказано, що після аналізу або після, або перед завершенням, ну, все індивідуально, як ви назвете, так і буде відображатись. І ось таким чином вона відображається. Головне, що ось ця можливість відхилення має бути обов'язкова. Ну і рухати тендер погоджений далі. Ось таким чином, як ми і обіцяли, буквально за декілька хвилин все налаштовується і все буде працювати так, щоб максимально оптимізувати ваш час і вашу роботу із закупівлями, і з продажами, і скоротити це, і щоб загалом весь цей процес не був клопітким і затратним по часу. Я дуже сподіваюся, що сьогоднішня презентація була легкою і для сприйняття, і корисною, і, можливо, навіть ви задумаєтесь про те, щоб налаштувати бізнес-проходження, бізнес-процес погодження і для вас. І також хочу звернути увагу, що навіть якщо ви не є комерційним замовником, а є, наприклад, державним замовником, наш майданчик завжди радий співпраці, тому що ми можемо вам, наприклад, бути корисними у моніторингу ринку на закупівлю або, в принципі, в моніторингу цін. Адже ми завжди відкриті для співпраці, тому ми тільки раді новим клієнтам і новим партнерам. Якщо у вас, можливо, є якісь питання, яке уточнення, буду дуже рада вам відповісти. Сподіваюсь, відповідь також буде вичерпана.
Так, я бачу, що є питання, чи можна налаштувати погодження у багато, багатоетапних торгах. Можна, звісно. А, можна налаштувати і до моменту публікації тендеру, а, і можна також на етапі перекваліфікації і перед аукціоном, також, також, звісно. А також є питання, чи можна налаштовувати погодження одночасно і перед публікацією, і після аналізу. Можна, звісно, також ніяких немає обмежень. Можна і перед, і після. Можна, наприклад, щоб перед публікацією тендеру це було, наприклад, одноетапне погодження, коли тільки одна особа має погодити. Ну, наприклад, це керівник, він погоджує просто публікацію тендеру, тобто закупівлю. А на другому етапі це може бути, наприклад, двоетапне, де декілька осіб, там служба безпеки і керівник. Тому так, звісно, можна і так, і так. Чи є, можливо, якісь інші запитання, чи... Я так бачу, питань немає. Я дуже сподіваюся, що все було максимально зрозуміло. А якщо потрібно буде, можливо, якісь роз'яснення, чи я, чи безпосередньо ваші персональні менеджери, ми всі завжди готові вам надати роз'яснення, всю інформацію, яка потрібна, тому завжди звертайтесь, всі відповіді ми обов'язково вам надамо. Я вам дуже дякую за приділений час. Бажаю вам гарного дня, спокійного дня і продуктивності протягом робочого дня. Дякую дуже.